Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси дитячі для дівчат та для хлопчиків високої якості від німецького бренду Alive. Є різних забарвлень та моделів. Розмір від 62 до 152. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Всього в лоті 31 одиниця. Є така моделька бренду Impidimpi. Вартість лоту 4040 гривень. Є на манжетах, на резинці. Собівартість однієї одиниці 130 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!